Чому Зеленський зараз заговорив про можливість проведення виборів під час війни?
Ну, це не через те, що він конкретно хоче, це вимога партнерів. І він зараз це просто якби вивів на рівень того, що всі чули, всі розуміли, і це точно не його бажання, але так вимагають наші партнери.
Чи змінять в Україні підходи по наданню статусу інвалідності наступного року?
Дивіться, я не можу сказати, що це доведеться до кінця. Те, що це буде основна риторика майбутнього року, і навіть будуть якісь певні дії зроблені, але, ну, вибачте мені, яким чином можна довести, що людина не інвалід, чи на, є, є якісь папери, наскільки я розумію, є якась інструкція, що це все дає, і воно зводиться в якусь купу. Я не впевнена, що це доведуть до кінця. От просто я не бачу тут механізмів. Якась робота буде робитися, але як ми бачимо, воно це буде облом на виході.
Чому Словаччина припиняє допомогу Києву?
Перегляд старих, саме старих домовленостей, і це все робиться саме на рівні, що більш вигідно для Словаччини. Тут ще в нас виникає, це, це там, де пройшли вибори, да? Це, це та країна, да? Тому що зміна ще якась, зміна направлення, зміна політики, оце туди.
Чи надасть Німеччина ракети «Таурус» Україні?
Я впевнена, що в нас будуть ракети Таурус в Україні, єдине, що вони йдуть по трійки пентаклів. Якщо опиратись на сроки в Таро, яких майже немає, перш за все вони йдуть по пентаклям, це затягнуто, але є така дирочка, да, на яку ми можемо орієнтуватися. Це від трьох неділь до трьох місяців. Ну, завтра точно, як ви зрозуміли, їх не буде.
Чи отримає Україна від С Ш А ракети «Атакамс» без обмежень дальності дії?
Я впевнена, що в нас будуть ці ракети. Єдине, що їх теж притримують і притримують їх по енергії мечів. Це на рівні того, що ми маємо щось виконати, щоб їх отримати. Є якісь певні домовленості. Чи будуть обмеження е, умовні, е, не, е, які не будуть говоритися на публіку, так, е, вони будуть. Цікава історія, що потім це все поміняється. Е, ну, на початку там точно будуть.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи справді Україна вже отримала від С Ш А конфісковану у Ірану зброю?
Ну, я не впевнена, що вона вже в нас, вона якимось чином до нас рухається, а от що вона в нас, це якось, ну, якась брехня, да? От щось там путання інформації. Ось туди.
Чому в Р Ф, незважаючи на санкції, збільшилась виручка від продажу нафту та газу?
І так красиво, да, нам закривають карта смерть. І знову ж, що є куча маніпуляцій, і е, санкції то є, а газ і нафту купляють. Е, ну, з інших країн, по якимось чорним схемам. Так що саме через це.
Чи існує у американської влади спосіб профінансувати допомогу Україні попри фактичне блокування роботи Конгресу?
На сьогодні ні, але там вони згодом передомовляються і, і так воно буде працювати.
Чи вже отримала Україна достатню кількість засобів П П О, щоб захистити важливі інфраструктурні об'єкти?
Я не можу сказати, що в нас на сто відсотків засобів П П О. Нам показують, що так, їх достатньо, але їх не вистачає. Так що це не про те, що ми всі їх отримали. Щось ми очікуємо, щось заплачено і чекається. Ну, і з того, що я бачу, тут принаймні робиться робота і дійсно тут якась суперактивність, хоча не все ми ще отримали.
Чи запрацює в Україні єдина система «Є-мобілізація» до кінця року?
Я думаю, що вона запрацює, але вона е, буде без кінця якимось чином допрацьовуватись, тому що із того, що я бачу, там дуже багато неточностей, є якась е, е, система неповна, да, якась неповна інформація, і це у нас якби повтор сценарію, що було з Дією, я наскільки розумію. Так що це, я, наприклад, <laughs> у мене була історія, я була приписана фіг знає де. І як я потім побачила, то я ходила, це виправляла. Так що тут такий, знаєте, процес довгий, який потребує оцих змін, уточнень, якихось переносів даних. Так що ще така буде трошечки колотнеча в цьому напрямку, хоча вона запрацює.
Що обговорювали на засіданні Ради Україна-НАТО, що відбулося нещодавно?
Ну, тут я не думаю, що тут е, якась зміна. Перш за все, що яким чином о, зупинити ворога, да, і це все, що стосується військи, війни, і далі в нас зброя, яким чином, де її закупити, де взяти. Тут про те, що яким чином придбати зброю і її до, саме довести до того місця. Тут така, як по мені, стара схема, старі, стара конструкція, яка досі працює. Нам постійно потрібна зброя, і весь час міняються там стратегії, міняються підходи до цього.
Чи не призведе до негативних наслідків для економіки України перехід на гнучкий курс валют?
Дивіться, гнучкий цей курс, він з однієї сторони, знаєте, це такий стан, що буде для всіх незрозуміло, що чекати завтра. Це трошечки погано для бізнесу, бо бізнес не може прорахувати. І на початку ми бачимо, будемо бачити різного роду підвищення, різного роду можливість підняття ціни чи закладання більшої ціни для того, щоб уберегти себе, да, на всякий випадок. Потім, згодом, ми побачимо, що ця система буде працювати більш стабільно. Зараз у нас, на жаль, час такої, такої кардіограми, коли ми будемо бачити то зменшення, то підвищення і такої нестабільності. От на даний момент, ось на найближчий час це все-таки не дуже хороше явище, яке не дає е, способу якось прораховувати. І ми через це будемо трошечки підстраждати саме на рівні ціни, за яку ми будемо платити.
Чи продовжаться спецоперації українських спецслужб в Криму і в наступному році?
Ну, треба зрозуміти, що це, знаєте, якийсь такий момент, який буде довго. І чи будуть ці спецоперації, так вони будуть, і, і вони будуть різного роду е, загострення, десь суперактивні, десь вони трошки будуть знижатися, але це не про те, що завтра вони закінчаться. Ні, вони не закінчаться.
Про що говорили президенти України та Азербайджану під час нещодавньої телефонної розмови?
Ну, я не думаю, що для когось такий великий секрет, як завжди там тема зброї була над головною, але тема взагалі співпраці країн. І я, наскільки розумію, хтось до когось має приїхати, тому що е, саме оці якісь майбутні вояжі обговорювали, сроки, і ще обговорювалась підтримка, політика, якісь такі політичні складові. Так що такі звичайна, звичайні розмови з іншою країною.
Чи збільшить оборонний бюджет Норвегія з урахуванням необхідності військової допомоги Україні?
Збільшить, але цікава така історія, що його будуть закривати, цю інформацію. На рівні керівництва вона буде прийнята, чомусь вона буде засекречена, не знаю чому. І, і потім ми це побачимо на рівні того, що ми будемо щось отримувати. Це не про те, що ми будемо отримувати якісь кошти, тут більше як все, що можна потрогати руками. Да? Може це зброя, чи може якась така допомога. А, а чого її засекречують? Щоб не було напруження на якомусь міжнародному ринку і при тому, що зберегти, знаєте, якийсь такий стан трошки нейтралітету.
Чи запрацює в Україні дієва програма надання грантів для ветеранів?
Якщо подивитися глобально в майбутнє, оцю фразу хочу, щоб всі запам'ятали, то так вона буде працювати. Але, на жаль, не зразу.
Чи надасть Греція свої порти для експорту українського зерна?
Ви знаєте, така мутна історія, тому що на початку нам якби дадуть згоду, що так, ми надамо порти, і ми якийсь час навіть будемо працювати по цій згоді. А потім якісь загрози підуть саме до Греції, і це кардинально зміниться. Але от відповідь на ваше запитання, що саме зараз так вони нададуть. Єдине погане, що ненадовго.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.